Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Telegraf U A. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі двадцять п'яте вересня, четвер. Про найактуальніше, найважливіше і найцікавіші новини сьогодні будемо говорити з Володимиром Фесенком, українським політологом і вже відомим для вас спікером. Пане Володимире, я рада вас бачити. Мої вітання і пропоную відразу розпочинати.
Вітаю вас.
Отже, розпочну із заяв українського президента Володимира Зеленського. Зокрема, про те, що український лідер сказав, що немає наміру керувати країною в мирний час, тобто після закінчення війни, тому пообіцяв звернутися до парламенту з проханням організувати вибори, якщо це буде, якщо буде досягнуто припинення вогню. Процитую тут Зеленського. Зеленського. «Моя мета – завершити війну, а не продовжувати балотуватися», сказав Зеленський, додавши, що люди можуть захотіти лідера, нового лідера або приймати доленосні рішення для довго, аби приймати доленосні рішення для довготривалого миру. Тут з, хочу почути вашу оцінку як політолога загалом, як такі заяви впливають на внутрішньополітичну ситуацію в Україні і загалом, як ви їх особисто оцінюєте?
Ну, почну з другого. А я спокійно це оцінюю і не бачу, скажімо так, жодних прямих наслідків від цього. Це в інтерв'ю, це стосувалося питання, чи чіпляється Зеленський за владу.
Так.
Тому що зараз знов пішла хвиля публікації, що майже диктатура у нас.
Угу.
Я згоден з тими колегами, які кажуть, що у нас більше бардаку, ніж диктатури, на жаль. А, да. Але, тим не менш, тема дуже популярна. Деякі західні ЗМІ з подачі деяких наших політиків активно просувають цю тему, ну, тому що про війну новин особливих немає. А просто писати про, про те, що відбувається, ну, не цікаво, якихось яскравих подій немає. Да. А тут от якісь там внутрішньополітичні конфлікти, да, нова тема от виникла, хоча вона не така вже нова.
Угу.
І Зеленський, ну, щоб, ну, скажімо так, додати ваги аргументації, що він не чіпляється за владу, він сказав, що от він може не балотуватись. Я б не сказав, от, до речі, раджу всім не сприймати це напряму, що він не буде балотуватися. От я б не робив висновок.
Тобто буде.
Ні, а я не знаю. Я не знаю. І я думаю, що сам Зеленський буде визначатися а, а, тоді, от коли закінчиться війна. Він же як сказав, коли війна закінчиться. А я вам скажу, вона ще не, не скоро закінчиться. Далеко не скоро, на превеликий жаль. Тому е, я знаю ситуацію, як це буває, заздалегідь, скажімо так, і завжди. Я не знаю, от скажу вам так, За весь час існування незалежної української держави не було жодного президента, який би або не балотувався на другий термін, або, ну, не хотів би цього зробити. Всі балотувалися, крім Януковича. Янукович хотів балотуватися, і вони почала, починали вже готуватися, але не вийшло. Майдан случився і, ну, відбувся, і тому не вийшло з другим терміном, але вони готувалися дуже ретельно. Тому також можу сказати, що завжди, підкреслю, завжди оточення будь-якого президента виступає за те, щоб він знов балотувався. Навіть коли у Леоніда Даниловича Кучми закінчився другий термін повноважень, я знаю <laughs> конкретних навіть людей, які тоді виступали за те, щоб Леонід Данилович погодився на третій термін президентства. Навіть хотіли провести відповідне рішення Конституційного суду України, була аргументація, тому що Конституція України з'явилася вже, коли він був вже обраний президентом, ну і формально можна було б це використати, знаєте, як можливість ще раз балотуватися. Але треба віддати Леоніду Даниловичу, він не погодився. От він, да, скажімо так, вирішив, що все, досить, і він не пішов на, на третій термін президентства. Я вважаю, що це його велика заслуга, і він, до речі, відіграв дуже важливу роль в тому, щоб не пролилися крові під час помаранчевої революції. Тоді деякі прихильники Януковича, ну, хотіли застосувати силу. Але це просто давні події, але як приклад того, що будь-який президент, як правило, йшов на другий термін або збирався йти на другий термін. Ну, а оточення президента точно завжди зацікавлено в тому, щоб їх патрон, їх бос залишився президентом. Тому я й кажу, я не поспішаю з висновками. Я не знаю, от що сам особисто думає Володимир Олександрович. Мені розповідали деякі люди, наближені до Офісу президента, що на, на початку року, от коли якраз готувалися до зміни влади в Україні, не в Україні, вибачаюсь, в, в Штатах, в Україні <laughs> якраз зміни влади не очікується, да, в Штатах готувалися до інавгурації Трампа, ну, січень, лютий, да, лютому вже був Трамп президентом, вже нібито вже вирішили в Офісі президента, що Зеленський буде балотуватися на другий термін. Але очікували, очікували переговорів, швидких домовленостей про припинення війни. Але не сталося. І зараз я вважаю, от що правильно, от де я повністю погоджуюсь з Зеленським в його от заявах і в цьому інтерв'ю, зокрема, що зараз треба концентруватися на питаннях війни.
Не про вибори зараз. Війна, ось що головне. Да, тому от коли війна закінчиться, ось тоді буде вирішуватись питання виборів. Другий важливий момент, я вважаю, теж правильно він сказав, і це вже не перший раз. Вчора була теж інтерв'ю Fox News, він теж цю тезу висловив, що вибори можуть відбутися в Україні під час, після домовленості, не під час, а після домовленості про припинення вогню. Оце важливий момент. Я вважаю, це правильно. Чому? Тому що моя особиста думка, я про це давно кажу, я вважаю, що є можливість вийти на угоду про припинення вогню, але вкрай малоймовірна така повноцінна, комплексна мирна угода, мирний договір. Якщо чекати мирного договору, у нас виборів дуже довго не буде. А якщо буде стале припинення вогню, підкреслюю, стале припинення вогню, не відразу, от що теж важливо, як це буде? Це, до речі, от я пояснюю, коли кажуть, там, ну, були там деякі депутати, які там казали, що ось-ось будуть там вибори парламенту. І добре, що представник Ц В К сказав, що як мінімум рік не буде жодних виборів. І він правильно сказав. А чому? Тому що, от уявмо собі, десь, наприклад, наприкінці року домовляються про припинення вогню. Поки що передумов для цього жодних немає. Але от раптом, от теоретично, домовились. А що тоді? Тоді потрібно, щоб мінімум три місяці, мінімум, ще тривав режим воєнного стану, щоб ми подивилися, чи припинилися бойові дії. Якщо вони припиняться, не буде активних бойових дій, ось тоді можна буде зняти, припинити режим воєнного стану. Але є домовленості різних політичних сил, які були укладені, парламентських сил, ще наприкінці двадцять третього року, що для проведення повоєнних виборів потрібно півроку після припинення воєнного стану. От рахуйте. Тому да, потрібно закон проголосувати, підготуватися до повоєнних виборів. До речі, є питання, от ми нещодавно обговорювали, колеги проводили круглий стіл на тему виборів, повоєнних виборів, і дуже правильно, що вони цю тему підняли. Наприклад, ніхто не знає точно, а от який буде алгоритм з виборами.
Мгм.
Вони одночасно будуть проводитися. Я нагадаю, у нас мають пройти і президентські, і парламентські вибори, які відкладені на своєчасно не пройшли. От наприкінці жовтня мали б бути місцеві вибори за Конституцією. Теж не відбудуться. І от як? Одночасно їх проводити чи е, почергово? Якщо почергово, то які самі вибори? Спочатку, потім і так далі. Якщо окремо проводити, треба розуміти, це буде дорожче.
І один з аргументів – давайте все разом, ну, щоб здешевшити. Ну і так далі. Тобто тут є чимало питань. Також нагадаю, грошей на вибори в бюджеті немає зараз. І взагалі з грошима в бюджеті наступний рік буде непросто. Але ну, якщо вибори будуть, ну, гроші знайдуть, звичайно. Можливо, навіть і партнери допоможуть, тому що от Зеленський так не випадково каже про партнерів. Я думаю, йдеться про те, щоб нам тоді в такому випадку дали додаткові гроші на фінансування виборчої кампанії. Тому що, ну, це, щоб ви розуміли, близько десяти мільярдів гривень. Мінімум шість мільярдів на окремі вибори, якщо разом проводити, близько десяти мільярдів гривень. Отака ситуація. А чи буде балотувати Зеленський, не знаю. Я думаю, що він, можливо, от якщо ви ходите, це припущення моє, якщо виходити з того, що він сказав, я думаю, що, можливо, він і сам ще не вирішив, чи він буде балотуватися на цих виборах. Я думаю, що він буде визначатися після завершення війни, в залежності від того, як ця війна закінчиться, як суспільство все це буде сприймати. Якщо, наприклад, багато людей будуть виступати за те, щоб він балотувався на виборах, і він це відчує, ну тоді я думаю, що може балотуватися. Але якщо він буде відчувати, що ну, ну, не виграє він вибори, будуть проблеми, то може і не буде балотуватися. Краще залишитись в історії людиною, яка керувала країною в ці важкі часи, коли країна вистояла в цій війні, ніж, ну, скажімо так, піти на вибори, програти. Хоча Черчилль, який став переможцем як лідер Великобританії в Другій світовій війні, відразу після війни вибори програв. Правда, потім через певний час повернувся, виграв вибори парламентські. Але, тим не менш, ну, по-різному воно може бути. Так що, скоріше за все, Зеленський буде визначатися вже після завершення війни. А зараз це лише сигнал про те, що він не буде чіплятися за владу.
Угу, угу. Також Зеленський сказав, що під час зустрічі з Трампом у вівторок висунув одну конкретну вимогу – нову систему озброєння, яка, на його думку, змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Додавши, що назве систему, коли камери вимкнуть, і що Трамп відповів, що ми над цим попрацюємо. От, пане Володимире, окрім ось нової системи озброєння, поки що засекреченої, про яку ми нічого не знаємо, що ще, ви як політолог, що ви ще можете сказати, що може змусити Росію сісти за той стіл переговорів?
Е, ну, почну з першого питання. Е, я думаю, що багато хто, хто стежить за подіями війни, знає, які пропозиції Зеленський привозив в США минулого року, ще коли була, були президентські вибори, вони здогадуються, про яку систему зброї йде мова. Я навіть її назву. Ну, у мене немає обтяжень, я не представник державної влади, я не несу відповідальності державної, юридичної, політичної.
Угу.
Я можу висловлювати припущення. Припущення. І ці припущення давно відомі.
Добре.
Я тут не відкрию Америки в прямому і переносному сенсі. Я скажу те, що вже деякі експерти, військові експерти, зокрема, висловлювали і без мене. Ну і навіть висловлювали деякі американські джерела, про що йде, про що йшла мова минулого року і про що вона може йти зараз. Що це за зброя? Це ракети «Томагавк». Але відразу скажу, що тоді, що зараз вірогідність отримання цих ракет, вона мінімальна. Занадто потужна зброя. І, ну, я мало вірю в те, що американці на це погодяться. Але от тут вже трошки позитиву додам. <laughs> Якраз от зараз в Нью-Йорку, ну не зараз, а це було позавчора, якщо не помиляюсь, Марко Рубіо, держсекретар США, давав коментар, і його запитували от якраз про зброю для України, і він сказав, що да, ну зброя продається, не надається, продається Україні. Да, при Трампі саме такий порядок, нас це влаштовує, головне, щоб була зброя. Європейські партнери допомагають з закупівлею цієї зброї. Але він сказав цікаву річ, що зараз йдеться не лише про оборонну зброю, а й про наступальну. Оце важливо, про наступальну зброю. Наступальна зброя, вона різна буває. Я не думаю, що йде мова, хоча це теж можливо, про танки, наприклад, така класична наступальна зброя. Танки зараз в цій війні, на жаль, особливо нічого не вирішують. От як змінилися часи. Всього за два роки. Тим не менш, яка ще може бути наступальна зброя? Я б дав таку інтерпретацію. Далекобійна зброя. Це не обов'язково томагавки. Є інші ракети, інші форми, способи далекобійної зброї. Так що от я думаю, що цей варіант розглядається. І це може впливати на Росію. Ну, я просто нагадаю, я думаю, всі, хто стежить за подіями, вони бачать кожен день, не тільки росіяни б'ють по нашому тилу, ми теж б'ємо. По російських ен пе зе, от буквально зараз була атака на Новоросійськ, навіть на Сочі, дуже незадоволені в Росії.
По Новоросійську ударили, по ен пе зе б'ють майже кожен день, по різних ен пе зе, по портах, по військових об'єктах, по Криму. От дуже показ-, важливий ефект по Криму. По Криму зараз не працює п'ятдесят відсотків а зе ес. Да, там вже дефіцит палива, пального виникнув дуже сильний. Да, от результат ударів. І тому далеко, да, нещодавно був, ну, скоріше, символічний удар по Москві і околицях Москви. Це спосіб примусу Росії. Тут не буде негайного результату, щоб, знаєте, відразу там одномоментно Росія відмовилась від війни. Тут накопичення, накопичення проблем, які плюс економічні проблеми, про які сказав Трамп. Оце поступово може призвести російські еліти, Кремль і, можливо, самого Путіна до висновку, що все е, треба домовлятися про завершення війни. Власне, в чому був сенс е, резонансного посту Трампа, який він опублікував відразу після зустрічі з нашим президентом? Ну, там він каже, що українці можуть звільнити е, окуповані території, але це як припущення насправді сказано. Це не настанова, не прогноз, це скоріше як припущення. Це сигнал Путіну про те, що ти хочеш продовжувати війну, да, війна може продовжуватися, але май на увазі, європейці будуть фінансувати Україну, НАТО буде допомагати, про США він нічого не сказав, і звідси там різні припущення, що американці відходять. Нікуди вони не відходять, вони, скажімо так, і не наближалися при Трампі, і не відходять. Але вони в процесі. І вони е, від процесу не віддаляються, про що свідчить і зустріч з Зеленським Трампа, е, зустріч Рубіо з Лавровим, ну і багато чого іншого.
Угу.
Але тим не менш, от Трамп, він акцентував увагу в своєму допису на економічних проблемах Росії. А якщо подивитися, що він каже із трибуни ООН, і там в інших своїх заявах, що потрібно тиснути на Росію е, через її слабке місце – нафта. Це і сильне місце, місце, і слабке, тому що саме доходи від продажу нафти є джерелом фінансування війни. І якщо у Росії менше буде грошей на війну, ну тоді більше буде мотивації е, домовлятися про завершення війни. Поки що у Путіна немає такої готовності, це очевидно. І Трамп це розуміє, і він теж сказав, що війна ще продовжиться, він це, слава Богу, розуміє. Да. І тому він розуміє, що починати треба тиснути на Росію. Ну, поки мені не здається, що він готовий сам тиснути, ну, щоб США тиснули, але тим не менш він вже розуміє необхідність такого тиску. Так що я думаю, от саме економічний тиск на Росію, і тут треба знайти ефективні інструменти такого тиску, не просто формальні санкції. Я не вірю в санкції проти Китаю вторинні, скажу відразу. Да. По Індії там по-різному може бути, от по Китаю це вкрай маловірогідно. Але можна домовлятися з країнами ОПЕК про збільшення видобутку нафти. Можна разом з європейцями, скажімо так, все ж таки впроваджувати цю стелю ціни на нафту, там, боротися з тіньовим танкерним флотом Росії, ну і так далі. Є варіанти. Вони не, не дадуть швидкого і однозначного результату, але поступово вони можуть сформувати передумови для початку реальних мирних переговорів. Так що, ну і удари по Росії, і стримування Росії на фронті. От все це разом. Стабілізація фронту, такі удари по російському тилу, щоб ціна війни для Росії зростала і потужно зростала, і економічний тиск на Росію.
Мгм.
От разом це, я думаю, поступово може примусити Росію до реальних мирних переговорів.
Мгм. Reuters пише про те, що Європейський Союз планує виплатити репараційну позику для України на суму сто тридцять мільярдів євро. Кажуть про те, що можливість надання України такої позики може відбутися в двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Повернення цієї позики Київ здійснюватиме після отримання репарацій від Росії. Пане Володимире, наскільки ймовірним є той факт, що Росія буде виплачувати репарації? Які є ризики в такої моделі для України чи навіть для Європейського Союзу, якщо Росія відмовиться сплачувати репарації, чи може ось ця позика, про яку ми говоримо, бути пов'язана якось із конфіскацією заморожених російських активів в Європі?
Поясняю, із посиланням не на Reuters, а з посиланням на Урсулу фон дер Ляєн, тому що це її ідея.
Мгм. Мгм.
Вона її оголосила, висловила в посланні до Європейського парламенту.
Мгм.
От саме, ну, її команда розробила цю ідею.
Мгм.
В чому сенс? В тому, щоб використати заморожені російські активи. На сьогодні консенсусу немає серед європейських країн.
Мгм.
І Бельгія, яка є, скажімо так, утримувачем цих активів, тому що депозитарій саме в Бельгії, в Брюсселі, вона теж проти. Ну, тому що тут є ризики, юридичні ризики, фінансові, ну, юридично, тому що це буде оскарження в судах, це все ж таки суверенні активи, і, ну, це такий негативний прецедент, тому побоювання є. І до останнього часу Німеччина була проти, зараз вже нема такого конкретного спротиву, більш така конструктивна позиція. І тому Урсула фон дер Ляєн запропонувала компромісну ідею. Ідея, на мій погляд, дійсно цікава і вона реалістична. Я думаю, що, скоріше за все, саме вона буде реалізовуватись. Про що йдеться? Використати російські активи в Брюсселі як заставу.
Угу.
Заставу для цієї репараційної позики. Чому вона називається репараційна позика? І чому позика? Тому що е, це фактично буде займ, ну, кредит для України, от на відповідну суму. Е, але як буде погашатися цей займ? Чим він буде компенсуватися?
Угу.
Е, тому що це ж позика. Е, тут два варіанти. Е, або після завершення війни Росія погоджується виплатити Україні компенсацію, репарації за е, збитки і ту шкоду, яка спричинила російська агресія. Е, і тоді з, цієї, з цих репарацій буде погашатися ця позика.
Угу.
Чи з цих репарацій. Це один варіант. Якщо Росія відмовиться, а скажу відверто, це найбільш вірогідний варіант. Росія не буде погоджуватися на жодні репарації. Як правило, на репарації погоджується країна, яка програє війну. Поки що, на жаль, нема такої ситуації. І е, тоді що робити? Тоді, якщо заставою були російські активи, ну от, значить, е, е, ця позика буде погашатися за рахунок російських активів. От така схема. Подивимось, це поки що план, ідея. Я не знаю точно, чи є консенсус в Європейському Союзі навколо цієї ідеї. От була інформація, деякі ЗМІ, ЗМІ писали, що нібито Німеччина конструктивно поставилась до цієї ідеї. Якщо раніше німці були проти конфіскації російських активів, і, до речі, не тільки німці, а ціла низка європейських країн проти. Але, тим не менш, от зараз німці конструктивно до цього ставляться. Це компромісний варіант. Він не компромісний, достатньо практичний. Ще один важливий момент. Чому зараз цей сценарій може бути прийнятним не тільки для Європейської комісії, для тих же німців, для французів, для великих європейських держав, і не тільки великих. Насправді це вигідно в тому сенсі, що прямим чином вони, скажімо так, не конфіскують російські активи, нема прямої конфіскації, це більш гнучкий варіант, а головне, вони будуть витрачати на допомогу Україні, зокрема на закупівлю зброї, на фінансову бюджетну допомогу, яка нам теж потрібна зараз.
Угу.
Нам, до речі, на наступний рік сумарно потрібно сто двадцять мільярдів. Ну, про це сказав президент Зеленський.
Зеленський казав, так.
Да, да. Інша річ, чи дадуть повністю всю цю суму, у мене є великі сумніви. По зброї дадуть шістдесят мільярдів. От на бюджетну підтримку лише частково, я думаю. Там щось дасть Міжнародний валютний фонд, можливо, щось от Європейський Союз, але тут у мене є сумніви. Але головне, що Німеччина, Франція, Італія, там, Європейські країни будуть витрачати не власні бюджетні кошти, а будуть витрачатися кошти, ну, фактично прямо чи опосередковано будуть витрачатися російські фінансові активи. І цей варіант, в принципі, влаштовує на сьогодні, тому що всі розуміють, знов-таки, що, на жаль, з високою вірогідністю війна не закінчиться найближчим часом. І тому треба шукати джерела фінансування, які б зберігали фінансову стабільність європейських країн.
Дякую, Володимире, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас, звісно, що підтримувати Збройні Сили України і обов'язково бережіть себе. Кажу вам до зустрічі і до побачення, тому що побачимося вже завтра в наступних випусках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.